Триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язок вийшов експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма» Олександр Краєв. Вітання, пане Олександре.
Так, вітаю, добрий день вам.
Пане Олександре, хочемо з вами поговорити про терористів із ПВК «Вагнер» і також те, що нарешті Сполучені Штати Америки зацікавилися цією організацією. Ну, шкода, що раніше не помічали їхню діяльність як в Україні, на Донбасі, так і в Африці, в інших куточках нашої планети. То, на вашу думку, чому саме зараз з'явилася така зацікавленість і чи зможуть американці побороти цю злочинну організацію, чомусь не терористичну поки що, а злочинну, як вони й самі визнали?
Насправді, в цьому в першу чергу винний сам Пригожин, який через штурм Бахмута, який досі йому не вдається, який через штурм Соледара, який для нього теж багато в чому був складним і майже провальним, він почав займати інформаційно, політично, ну і в тому числі і військово, дуже багато інформпростору. Він почав себе і свій Вагнер дуже активно, ну скажімо так, рекламувати. І тому дійсно до нього почала бути прикута все більше і більше уваги. Зрозуміло, що для Пригожина це намагання виправдати його існування, існування Вагнера і його майбутні політичні, можливо, внутрішньоросійські якісь амбіції. Але з точки зору західних спеціалістів це стало якраз приводом зайнятися цією організацією, побачити дійсний її масштаб, її дійсний вплив і зрозуміти, що з нею дійсно треба щось робити. Тому фактично Пригожин сам на себе накликав те, що зараз відбувається з Вагнером.
Пане Олександре, ну і з того, що відомо на часі, то наслідки, які будуть для Вагнер, це переважно економічні санкції, тобто це блокування активів, неможливість використовувати активи. І стало відомо, що їхні активи досі є і в Європі, але експерти, які розуміються на міжнародному праві, кажуть, що загалом це така світова тенденція яка з цих військових приватних компаній, що вони, в принципі, не підпорядковуються жодному законодавству, і досить важко буде виявляти впливових людей, хто приймає рішення, хто має причетність. Тобто, якщо вони себе делегітимізують повністю, тобто юридично їх не існує, як тоді будуть ці санкції діяти, чи зможе якась спецслужба, якась розвідка знаходити ці їхні джерела фінансування завуальовані, приховані? Як це буде працювати, на вашу думку?
Повірте, Міністерство юстиції Сполучених Штатів іноді діє жорсткіше і навіть жорстокіше, ніж більшість <laughs> служб зовнішньої розвідки у світі. Тобто в нього є свої механізми, відлагоджене відповідне законодавство по його співпраці із міжнародними банками, фінансовими установами. Вони мають можливість працювати із офшорними зонами, вони мають своїх агентів впливу майже в кожному уряді, вони розуміють, з ким, де і як працювати, через кого діставати інформацію. Відповідно, є необхідне законодавство і на стороні дійсних спецслужб, тобто того ж Центрального розвідувального управління і інших спецслужб із розвідспільноти США. Тому так чи інакше, але американці мають можливість, мають доступ і матимуть ще більше можливостей, якщо Вагнер буде визнано терористичною організацією. Це не вперше, коли, відповідно, американцям потрібно знаходити і перерубати шляхи фінансування великих міжнародних терористів і міжнародних злочинців. Вони цим займаються професійно ще з 80-х років. Тому, насправді, і американське міжнародне законодавство багато що може їм дозволити в плані пошуку вагнерівців, добуття інформації, відповідно, прямого на них економічного, військового і політичного впливу.
Пане Олександре, то чому ви поки що не визнали їх терористичною, а лише злочинною організацією? Скільки може це часу зайняти, щоб змінити цю категорію?
Насправді проблема була в самому Конгресі, тому що визнання їх міжнародним злочинним синдикатом – це питання Міністерства юстиції, а визнання їх терористичною організацією – це питання до Конгресу. І розрахунок був такий, коли ще в грудні подавався проект про визнання Вагнер терористичною організацією, розрахунок був такий, що буквально спікера Палати представників буде обрано майже автоматично ще 3 січня, і майже одразу Конгрес почне свої внутрішні налаштування і свою внутрішню роботу, розподілення місць в комітетах, затвердження регламентів і так далі і тому подібне. Але ми бачимо, що це все затягнулося на 2 тижні. Відповідно, на 2 тижні затягнулося і процес початку роботи Палати представників, і те, на що раніше мав піти місяць, тобто весь січень, тепер на нього піде майже весь лютий. Тобто питання тут буквально в, я б сказав, технічних бюрократичних затримках. І як тільки нормально Конгрес війде в адекватну колію роботи, тоді ми можемо говорити про те, що до цього питання повернуться.
Пане Олександре, але ж ми, мабуть, всі практично на Україні це, мабуть, на 100% розуміємо, що хоча вони називаються приватна військова компанія «Вагнер», але насправді це, можна сказати, те саме ФСБ чи якісь інші російські спецслужби, які використовують ось цих вагнерівців для досягнення цілей і, зокрема, для захисту інтересів тої самої Російської Федерації. Чи не буде побоювання, що якщо визнають Вагнер терористичною, то доведеться визнавати і саму Росію терористичною, чого дуже не хочуть робити американці?
Насправді такого побоювання нема, тому що спецслужби завжди так працювали. Спецслужби завжди були присутні в усіх подібних випадках з обох сторін будь-якого конфлікту. Тобто тут не буде жодного протиріччя в тому, що умовно Росія досі залишиться під санкціями, але без статусу країни-терориста, ну бо такого статусу просто поки не існує. Його не можуть створити з повітря, його треба пропрацювати. І в той же момент Вагнер, яка є напівдержавною компанією, нам треба чітко казати, що вона виконує державні функції, вона є напівдержавною, бо вона працює на російську державу. І тому не буде жодної проблеми, що Вагнер буде переслідуватися, будуть арештовуватися, в тому числі люди, які пов'язані з ФСБ. Що росіяни точно вміють, так це кидати своїх. І тому насправді ФСБ дуже швидко зможе відмовитися від всіх своїх подвійних, потрійних агентів, які залишаються в рядах Вагнера.
Ну, як поки що в Україні бачимо, що дійсно Вагнер, попри намагання захопити деякі наші міста, потерпає від великої кількості втрат живої сили. Ну, але, наприклад, в інших частинах світу, в тій самій Африці, Буркіна-Фасо, бачимо, що там місцевий уряд відмовився від допомоги французької армії, а хоче замістити цю позицію саме із ПВК Вагнером. Ну, то чи не можна вважати, що дійсно, що він навпаки, це ПВК не втрачає якісь свої впливи, а навпаки наростає, нарощує?
Ну, якщо ви хочете порівняти вплив Сполучених Штатів і Центральноафриканської Республіки, то я бажаю вам успіху. <laughs> Насправді, ну окей, Центральноафриканська Республіка хоче їх застосувати. Мені дуже цікаво, як вони будуть це робити після того, як вони опиняться поза законом, і Центральноафриканська Республіка фактично підпаде під такий самий санкційний режим, як і Росія. І чи далі вона буде готова продовжити ці контракти з цим працювати. Розумієте, африканська політика в багатьох аспектах вона реактивна. Вона реагує на те, що відбувається, вона не створює власні наративи, власні сеттінги і власні стратегії. Тому, відповідно, вони дуже пильно будуть стежити за тим, як ця ситуація розвивається. Центральна Африканська Республіка за останні декілька років, ну, допоки там російський вплив був дуже вагомий, вона дійсно стала жертвою Вагнера, вона стала жертвою цього російського впливу, тому поки що для неї це крок вимушений, аби уникнути подальшого внутрішнього військового протистояння і політичної нестабільності. Але ситуація буде мінятися, і тому, повірте, ну, порівнювати те, що Вагнер стане приватною охороною президента умовно Центральної Африканської Республіки, з тим, що Вагнер знищується в Україні і буде переслідуватися в всьому світі, ну, я не бачу жодного сенсу в цьому порівнянні.
До речі, пане Олександре, в нас, наприклад, в Україні так заборонене найманство, і, наприклад, наші добровольчі батальйони, навіть якщо вони там підтримуються українським бізнесом, всі вони є в складі Збройних сил України і мають офіційний статус. А в таких країнах, як ті ж деякі африканські країни чи Росія, виходить, що найманство ніяк не переслідується, і тому в таких країнах Вагнер себе може цілком комфортно почувати, йти виконувати якісь функції і отримувати там за це якісь кошти, заробляти. То чи зможе ці санкції зможуть взагалі Штати, ці всі інструменти, про які ми проговорили, вплинути на те, щоб в таких країнах третього світу Вагнер не шукав собі джерела доходів, існування і спокійно обходився би навіть за умови введення цих жорстких санкцій з боку Заходу?
Насправді дуже просто, ну, давайте згадаємо, що всі міжнародні фінансові інституції співпрацюють зі Сполученими Штатами. Всі канали передачі грошей, більшість каналів передачі ресурсів, все це відслідковується, все це знаходиться на Заході і все це працює із західними урядами. Тобто, ну, в Центральноафриканській Республіці, в будь-якій іншій африканській країні нема власного аналогу Свіфта або власного аналогу будь-якої іншої монетарної системи, яка допоможе вагнерівцям в обхід американських санкцій цим працювати.
Далі, те ж саме стосується розвідки, те ж саме стосується інформаційних каналів. Захід спокійно може це контролювати, відслідковувати і бачити, як, куди і коли поступають які кошти. Тобто, насправді, так, вони зможуть ці гроші заробити, але вони можуть навіть на них купити якісь ресурси озброєння, а от питання в тому, як ці ресурси озброєння мають попасти до Росії, до Вагнера через треті країни, це вже буде набагато складніше, тому що більшість цих третіх країн так чи інакше має співпрацювати зі Сполученими Штатами. Або, як мінімум, Сполучені Штати зможуть, ну, скажімо так, бюрократично на рівні документів, на рівні платіжних систем якраз накладати обмеження на те, щоб такі операції були здійснені. Тобто так, на жаль, Вагнер зможе продовжувати в малих масштабах отримувати якесь озброєння, якісь ресурси та далі тому подібне. Але масштаби будуть незрівнянно менші, ніж це відбувається наразі.
Ну і, до речі, є інформація, що саме ПВК «Вагнер» отримує зброю від КНДР, Північної Кореї, і навіть є інформація, що нібито, не знаю, наскільки вона правдива, що навіть літаки передає Корея для вагнерівців, і ніби є пілоти вагнерівці, то наскільки дійсно ось цей шлях постачання зброї якимось чином Сполучені Штати зможуть перерізати?
Ну, щодо Північної Кореї, тут насправді так, набагато складніша ситуація, тому що хоча Корея знаходиться під санкціями, хоча інші країни не мають можливості Кореї постачати ресурси, обладнання, технології і так далі, таку можливість досі все-таки має Китай. І тому насправді єдина можливість США перебити такий шлях постачання – це домовитися з Китаєм. І очевидно, що зараз ця інформація стає публічною з однією простою метою. Китай намагається шантажувати Америку на кращі умови перемовин, на кращі умови торгівлі і взагалі на кращу ситуацію на двосторонньому своєму протистоянні, в так званій новій холодній війні. Тому насправді співпраця, адекватне відношення із Китаєм і нормальні політичні торги – це те, що зможе перебити такий канал постачання. У всьому іншому нам ж також треба розуміти, що Північна Корея, незважаючи на позиціонування себе як великої світової держави, незважаючи на наявність потенційної ядерної зброї і так далі, все-таки її запаси не безмежні. І все-таки Корея – це країна, яка заснована на мілітарності, яка сама кожен день вона вважає таким, який може стати стартом нової корейської війни. Тому так чи інакше, але дуже багато озброєння Корея вагнерівцям передати просто буде не в змозі.
Пане Олександре, ну цікаво щодо самої постаті лідера так званої ПВК Вагнера Євгенія Пригожина, то що може очікувати його після, наприклад, листа до Сполучених Штатів, де він написав і про які злочини його звинувачують, в яких злочинах, або ж пам'ятаємо, як він кувалду надсилав, чи це якось дійсно вплине на те, що його визнають там світовим злочинцем номер один?
Ну, конкретно ці події не вплинуть ніяк, а те, що дійсно роблять його підопічні, те, що дійсно робить він сам, ну, це його посадить на одну лаву підсудних із Лукашенко, і з Путіним. Тому що насправді вже всім абсолютно чітко зрозуміло, що таке Вагнер, хто такий Пригожин, чим вони займаються в Україні і що вони дійсно є міжнародними злочинцями. Тому насправді тут не буде жодних але, дійсно він буде визнаний міжнародним злочинцем, він буде покараний на рівні з усіма. Я в цьому не сумніваюся.
А можна буде довести якимось чином ось те, що він очільник, і те, що це його злочини теж?
Ну, а що там доводити? Усюди офіційно написано, що він очільник ЧВК «Вагнер», він сам так представляється. Ну, тобто, керівник організації відповідальний за те, що робить організація. Це дуже банальний принцип. Тому я просто не розумію, що тут ще доводити.
Ну, дійсно, хотілося б побачити його на лаві підсудних разом з Лукашенком і Лавровим і Путіним. Будемо на це сподіватися. Дякуємо, пане Олександре, за ваші коментарі.
Дякую вам.
Отже, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма» Олександр Краєв був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре.